Доброго дня, мої любі малятка! А зараз, мої любі дітки, налаштуйте свої оченятка, свої вушка, і ми з вами розпочнемо своє заняття. А спочатку ми, щоб розім'яти нам свої ручки, ми з вами проведемо фізкульт-хвилиночку. Так, молодці. Повторюємо за мною. Бі-бі-бі, гудить машина. Тук-тук-тук, стучить мотор. Він так голосно кричить. Шини труться об дорогу. Шух-шух-шух, шух-шух-шух, вони шуршать. Швидко крутяться колеса. Так, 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 вперед летять. А тепер давайте ще разом повторимо, тільки вже швидше, в швидшому темпі. Бі-бі-бі, гудить машина, тук-тук-тук, стучить мотор. Він так голосно кричить, шини труться об дорогу. Шух-шух-шух, шух-шух-шух, вони шуршать, швидко крутяться колеса. Так, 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 вперед летять. Молодці, малята, у вас все гарно вийшло. А подивіться, малятка, що це в мене в руках? Так, це машина. А яка це машина? Як ви думаєте? Пожежна, які ж молодці розумнички. А як ви здогадалися, що це пожежна машина, малятка? Так, вона червоного кольору, а червоний колір – це що? Колір вогню, колір тривоги. А як ви гадаєте, дітки, як їде ця пожежна машина? Швидко чи повільно? Молодці, то, ну, звичайно ж, дуже-дуже швидко вона їде. Тому що, чого вона їде швидко? Щоб швидко доїхати на місце пожежі і щоб швидко-швидко загасити вогонь будинків, людей, тварин, комах. А коли їде машина по дорозі, їй не тільки видно, але ще й чути сирену. Так, малятка? Так. А давайте з вами пригадаємо, а як кричить ця сирена?
Молодці, вірно, от так вона кричить. Дітки, а як ви гадаєте, що лежить у кузові пожежної машини? А давайте з вами і розглянемо. Давайте відкриємо. Ось ми відкрили наш кузов. Що в ньому є? Так, вогнегасник. Ось дивіться, який вогнегасник теж червоного кольору, так? Молодці! А для чого він потрібний? Як ви думаєте, малятка? Так, щоб загасити вогонь. Які ж ви розумнички. Давайте його обережно поставимо на місце. Отак стоїть. А що ще, дітки, є в цій машині? Так, шланг. Подивіться, який шланг, ось бачите, намотаний на спеціальний такий коток. Угу. І по якому що лється? Водичка, так. А давайте з вами повторимо. Шланг. І ще раз. Шланг, молодці. А давайте пригадаємо, а як лється водичка по шлангу? Молодці які, так лється водичка по шлангу. А цей предмет, дітки, як називається? Він ось тут у нас є. Це сокира. Сокира є, так, молодці. А ще що в нас є, дітки? Що в нас є? Ось о пісочок, бачите, пісочок і лопата. Лопата в пісочку, так? Щоб теж загасити вогонь, так, дітки? Так, які молодці ви, молодці. А це водичка, яка лється по шлангу з таким звуком, як ви пригадали. Молодці! І поставимо його на місце, молодці які. Дітки, а що ж іще ми не сказали, не пригадали, що ж іще на цій машині пожежній знаходиться? Так, зверху машини дуже-дуже довга драбинка. Бачите, яка вона довга? Вона витягується на різну-різну висоту, щоб до будинку можна було добратися, так, дітки, чи до дерева добратися, щоб теж врятувати тваринку яку, чи що-небудь друге. Так, дітки, молодці. Малятка, як ви гадаєте, чому виникають пожежі? Багато пожеж від необережного використання з вогнем. Так, молодці, вогонь дуже небезпечний. Він спочатку горить як? Повільно, повільно, а потім язики Вогнища піднімаються все вище, вище і вище і стають дуже великими. І щоб не було біди, дітки, треба дуже добре знати правила і запам'ятати їх. І от ми зараз з вами їх повторимо, які ж молодці, і пригадаємо. Ви в мене розумнички, ви все знаєте і всі понімаєте, як і що треба. А ось подивіться на ці малюночки. Подивіться, ось бачите, хлопчик телефонує в пожежну безпеку. Так, тому що в нього виник, що пожежа виникла. І в нього є телефон, ось по якому ми з вами теж будемо дзвонити. Ну, я думаю, що дітки молодці, не допустимо до такої біди, до такого лиха. Так, дітки? Так, молодці. А дзвонимо ми по якому номеру? 101. Ось бачите, одиничка перша, потім нолик і ще одна одиничка. Це буде номер пожежної безпеки, називається 101. Всі запам'ятали, які молодці, розумнички, дуже молодці. Так, сюди покладемо. А ось, дітки, дивіться, сірники. Їх можна брати діткам? Можна гратися? Як ви гадаєте? Ні. Не можна ні в якому разі, молодці. Так, не можна діткам гратися. А ось дивіться, електроприлад, який називається праска, яким прасують білизну. Так, дітки? У кожному будиночку є. Це тільки дорослі можуть його вмикати, вимикати, але діткам ні в якому разі не можна. Так, це дуже небезпечно. Молодці які. Так. А це що, дітки? Розетка, бачите? І що вогники відтіль прямо вискакують такі, да? Тому що не можна туди сувати пальчики або якісь предмети, там, гвіздочки, якісь булавочки. Ні в якому разі, молодці. А ще що не можна? Так, газ. Його теж не можна підпалювати без нагляду дорослих. Так, малятка? Так, молодці. Розумнички які. Бо бачите, ось чайничок стояв, википів, і потім що? Пожежа.
Може виникнути. Ось бачите, дівчинка по необережності теж підпалила цей газ і що? І почалась пожежа в неї. Треба визивати цю службу пожежну 101. Дітки, постарайтеся гарно запам'ятати ці правила і виконувати їх, додержуватися. І тоді до вашого будинку ніколи не приїде пожежна машина. Домовились? Так, молодці. Дітки, а скажіть мені, пожежна машина від слова, якого слова, ну, починається? Так, слово пожежа, молодці. А люди, які в ній знаходяться, це хто? Як ви гадаєте, як вони називаються, ці люди? Так, ці люди називаються пожежники, розумнички які. А давайте пригадаємо, а пожежники вони які, дітки? Так, вони дуже що хоробрі, мужні, сильні, відважні, кмітливі. Так, молодці, все вірно. Які ж ви розумнички в мене. Ви все добре запам'ятали і все знаєте. А зараз, малятка, я вам пропоную намалювати з вами вогонь. Але перш за все, до малювання, перед малюванням я вам пропоную зробити розминочку для наших ручок та пальчиків. Домовились? Так, молодці! Дітки, а давайте відгадаєте загадку, яку я вам пропоную зараз. Послухайте уважно, і я впевнена, що ви знаєте відповідь на цю загадку. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, примчиться вчасно, і біда людей обійде боком. Як ви гадаєте, що це, дітки? Так, молодці. Ну, звичайно, пожежна машина, розумнички які. Малятка, а давайте ми з вами перетворимося в іскорок. Так, коли починається вогонь, починаються іскорки маленькі. Давайте. Спочатку маленькі, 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 а потім все вище, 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 вище. І потяглися до гори, потяглись до гори. Молодці які. А давайте ще раз.
Спочатку іскорки, які у нас дуже маленькі, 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 потім все вищі, вищі, більші, більші, більші. Потяглися до самої гори дітки, підросли, які молодці. От ви, дітки, і розім'яли свої ручки, свої пальчики і підготувалися до малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати ось такий малюночок. Бачите, це будиночок, з якого, бачите, язики вогню, що прямо йдуть, загорівся будиночок від необережного ставлення, так? Хтось щось забув вимкнути, або, може, грався якимись предметами, і від цього пожежа виникла. Так, молодці. А щоб нам малювати, дітки, нам потрібно для цього клейоночка. Ось як у мене. Подивіться, клейоночка, так. Водичка в скляночці, так. У тарілочці такій гуашева фарба. А якого кольору? Молодці, червоного, тому що полум'я, пожежа червоного кольору. Так. А ще нам потрібна підставочка під пензлик. Так, молодці. А що ще потрібно? Так, потрібна нам серветочка волога, щоб ми витерли ручки. А після нашої праці малювання ми підемо до ванної кімнати і гарно-гарно помиємо з милом наші рученятка і витримо кожен своїм індивідуальним рушничком. Запам'ятали, молодці, які розумнички. А ще потрібен нам що? Малюночок. Це що? Будиночок, так? З якого буде що? Іти вогонь. А якого кольору? Так, молодці, червоного. Отже, ми кладемо на клейоночку наш малюночок, беремо пензлик у праву ручку, за залізний чобіток, називається залізний чобіток, обмочуємо водичку, водичку трішки отак стискаємо, потім вмочуємо у червону фарбу і що? І малюємо з нашого віконця отаке полум'я. Полум'я таке іде, бачите? І ще можна обмочити і вмокнути сюди фарбу.
Все більше, більше, бачите, розгоряється наш вогонь. Так, молодці. І поставили на підставочку свій пензлик. Ось, дітки, подивіться, який у нас вийшов гарний з вами малюночок. А хто потребує допомоги, то вам обов'язково ваші матусі або татусі, або старші братики і сестрички допоможуть вам в цьому. Так, молодці. Увага, дітки! Ніколи нічого не треба самостійно вмикати, особливо електроприлади. Ви всі запам'ятали? Так, молодці, розумнички. Я надіюсь, що ви будете виконувати і додержуватися всіх цих правил. А зараз, мої любі малятка, до побачення, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!